Якщо ви хочете навчитись онлайн, забудьте, це шляпа, це повна просто діч. Друзі, часто мене питають, чи проводжу я навчання онлайн. Я скажу, на даний момент ні. <laughs> Поясню чому. До мене прийшла людина, давно він мене упрашував, щоб навчитися, щоб я його навчив. Так зірки співпали, що нам, в принципі, комфортно проводити це навчання. Але, знову ж таки, я не, не позиціоную себе в майбутньому як вчитель. Можливо, щось зміниться. Але якщо ви хочете навчитись онлайн, забудьте, це шляпа, це повна просто діч. Тому що людина прийшла, він все розуміє. І, ну, теорію йому там, ну, розказувати, він уже підготовлений, він уже передивився роликів. Там все, коротше, там всі ці нюанси, які я йому почав розказувати, він почав їх продовжувати на третьому слові моєї розповіді. Але коли діло дійшло до роботи гачком, що відбулося? Фейл. <laughs> А пояснити, як правильно, чітко попасти гачком для кожної людини окремо, згідно її якихось е, навичок, досвіду, е, специфіки попередньої роботи, це просто, я не знаю, це, мабуть, якийсь унікальний навик е, педагогіки.